Привіт усім! Сьогодні у нас у студії практикуючий психолог Наталія Петренко. Добрий день.
Добрий ранок.
Дякую, що завітали до нас. Сьогодні розкриємо дуже важливу і болючу тему на сьогодні для українців – це розлучення. На жаль, за даними Міністерства юстиції та судової влади, торік українці уклали більш ніж 150 тисяч шлюбів. Проте кількість розлучень сягнула майже 142 тисячі, тобто ця цифра майже наздоганяє одруження. Тож поговоримо сьогодні про те, чому так відбувається, як з'являються проблеми у стосунках, що впливає взагалі на стосунках в парі в умовах війни. Саме з цього питання давайте розпочнемо. Що впливає в умовах війни на стосунки в парі?
Давайте скажемо так, що людина розвивається і зростає, і трансформується завжди в двох випадках.
Угу.
Це реальна війна і стосунки. Тобто ми завжди стаємо кращими, да, ну, повинні принаймні становитися кращими в стосунках. Ми для того і створюємо пари. Да? А тепер подивіться, наскільки для нас, для українців, це ускладнилося. Да? Тобто два оці критерії зараз зібралися в одному місці. Реальна війна, тому що це загроза, тому що людина в стресі, в надзвичайних умовах повинна якось реагувати інакше. Тобто виробити оці нові стратегії, нові якості і нову поведінку. І стосунки. Да? Тому це ускладнилося, це стало таким важливим, і тому, звісно, впливає. Звісно, впливає. Тому що, напевно, тут треба сказати про те, що якщо були проблеми, але вони приховувались, то вони якраз під час війни і стали помітними. Да? Вони стали вже такими, з яких ти не можеш втекти, не можеш вже їх приховати. Тобто ця трансформація, яка назрівала, вона стає реальною.
А взагалі в стосунках, не знаю, чи правильно я зараз скажу, що є якісь етапи, де пара стикається з кризами в стосунках. Чи можна вважати якісь зовнішні фактори, які провокують цю кризу? Ну, назвати це таким чином, так?
Так.
Це так є?
Так, криза. Взагалі-то, якщо розшифрувати значення слова криза з китайської, це конфлікт, да? Ну, так, загроза і можливість. Тобто це слово складається з двох частин. І не треба боятися криз. Кризи переживають абсолютно всі. Кожна особистість переживає в своєму житті етапи розвитку, і там будуть кризи. Тобто криза – це те, що вже було і є, мене не задовільняє, не працює, треба напрацювати щось нове. І, звісно, в парах вони також є. Звісно, вони є, і тому Виграють або перемагають ті, хто вміють в момент кризи сісти за стіл перемовин і знайти оті можливості.
От ви казали про те, що якщо у парі були проблеми, можливо, ця криза підсвітить їх, так? Ну, якщо так узагальнити. А от з'являються ще ж інші якісь чинники, такі, наприклад, як відстань. Багато пар, на жаль, через відстань мають жити окремо, жінки виїжджають за кордон, рятуючи дітей, чоловіки, військовослужбовці, які намагаються тримати цей зв'язок. Як це впливає на стосунки в парі?
Думаю, що прям сильно впливає, да, згодні, тому що це таке випробовування. Да? От це таке випробовування, під час якого нам треба знайти якісь нові, знову ж повертаємось, да, нові стратегії, нові можливості, як ми за нових обставин можемо існувати разом. Бо пара – це завжди двоє. Це завжди общі, загальні, общі цілі, які є у обох людей, у обидвох. Тому не можна сказати, що, наприклад, жінка вирішує проблеми родини, а чоловік їх не вирішує. Якщо можна сісти і поговорити, що зараз це так, але ми готові це, наприклад, потерпіти або якось пройти цей шлях, то там далі вихід точно буде.
Ну, да, так можна казати, що колись вихід буде, але, ну, як я бачу по і знайомим, там, і різні приклади, багато там, наприклад, даже жінок, які виїхали, вони не розуміють, коли це все закінчиться, коли можна буде повернутися до спокійного життя. Чи є якісь такі, скажімо, прапорці, коли варто таки, можливо, завершити ці стосунки, щоб було краще дітям, які є в них, ну, не знаю, можливо, як психолог порадите щось.
Так, я зрозуміла. Знаєте, я б, напевно, сказала, що при будь-яких обставинах треба намагатися зберегти стосунки. На початку точно зберегти, щоб ви могли сказати, що я використала будь-яку можливість або всі можливості, які в мене були для того, щоб зберегти стосунки. Тому що якщо це родина, якщо це є діти, дивіться, це ж не просто ми з тобою вирішили розлучитися. Ми як пара можемо не існувати, але в нас є проект родина, у нас є проект діти. Да? І тобто завершити наші з тобою стосунки, це означає ще вирішити купу якихось нагальних питань. Як будуть діти спілкуватися з батьками, де ми будемо проживати, як ми будемо ділити спільне майно, да? Як ми будемо спілкуватися з нашими родичами, батьками, близькими. Да? Тобто це дуже багато питань. Не можна взяти і сказати, ми з тобою вирішили розлучитися і все, крапка. Ну, до цього повинно пройти якась робота, якась внутрішня робота. Ну і принаймні це повинні бути рішення двох людей. Тому що якщо хоче хтось один, ну, знаєте, як відповідальність будують стосунки обидва, да, відповідальність на двох лежить, то також і розрив або розлучення – це також вирішення двох людей.
Ви вважаєте, що врятувати стосунки можна завжди?
Ні, не завжди.
<laughs> Не завжди?
Ні, оце не завжди. Тут я точно не буду таким прям рожевим песимістом. Знаєте, десь, можливо, і не треба їх рятувати. Але якщо ви скажете, що я спробувала, ну, принаймні, оці моменти і нічого не вирішується, або, знаєте, якщо я скажу, що без них мені точно краще. Ну, тобто, моє життя, треба відповісти собі на питання, моє життя стане ліпше чи краще? От тоді треба вже, ну, розлучатися. Але знову ж таки, да, розлучатися бажано з миром. Да? Бо якщо просто піти, якщо це імпульсивне вирішення, я хочу розлучитися, ну, це дуже схоже на покарання. Я хочу тебе покарати, да? Нехай тобі буде так же погано, як і мені. Ну, це не рішення питання.
Можливо, ви стикалися у практиці своїй, давали якісь поради своїм клієнтам, можливо, у вас є якісь клієнти, які намагаються підтримувати стосунки на відстані. Чи є якісь такі правила, вправи, я не знаю, якісь поради, як зберегти стосунки на відстані?
Я б сказала, що є багато і тих, хто жінки в Україні, чоловіки військовослужбовці, і ті, хто за кордоном, і чоловіки також або в Україні воюють, або просто працюють. Розмовляти. Ну, перш за все, це треба розмовляти, чи є в нас спільні цілі, чи бачимо ми своє майбутнє. Тому що, от ви правильно сказали, ця невизначеність, вона виснажує. Ми не знаємо, скільки ще триматися. Да? Тобто, якщо немає цього критерію, психіка ніби не дозволяє, не дає цього ресурсу. І оця втома впливає на оце таке болюче рішення. Давай розлучимося. Бо ніби ми своє життя поставили на якусь паузу, да? А жити треба тут і зараз. Ну, про це кажуть всі. Да? Це такий сленг наш, навіть попри війну або попри якісь обставини. І за кордоном жінка, якщо живе, вона ніби в спокійному середовищі, але чомусь в провині. Да? І отут треба розмовляти, що нас об'єднує, які наші спільні цілі, як ми бачимо наше майбутнє, і якщо ми можемо про це говорити, не звинувачує один одного, оце прям головне. Бо там, де є звинувачення, там, знаєте, там є оце не взяти відповідальність на себе. Виріши ти, будь ласочка, за мене, да, ти порішай, а я тут подивлюсь, чи задовольнить мене твоє рішення. Да? Ну, всі, є такі обставини, да? Чоловік військовослужбовець, він не може прийти додому тільки тому, що він цього захотів. Да? Ну, різні обставини, які значно більші, ніж особистість, навіть значно більші, ніж родина. І це треба чути. Бо є бажання, а є обставини.
А що б ви порадили як психолог родинам, де є діти, якщо вони вирішили розлучатись або задумуються над цим? Як взагалі в таких ситуаціях буде краще дітям? Ну, звичайно, в повній родині завжди краще дитині росте, але якщо це постійні якісь конфлікти, то що робити в такій ситуації?
Да, дитина не повинна бачити цих конфліктів, це однозначно. Да. Дитині бажано б не бачити, наприклад, нещасливу або завжди сумну і заплакану маму. Дитині не бажано бачити батька, який вживає алкоголь, да, або який там вдається до якогось насильства чи побиття. Те, що треба сказати дитині, що як пара нас не буде існувати, да, тобто чоловік і дружина. Нас не буде як партнерів, як чоловіка і дружини, але ми завжди залишаємось для тебе батьками. Тобто тата і мама у тебе завжди є. Оце треба знати. І вони люблять однаково, бо дитина не повинна бути предметом маніпуляцій між батьками. Ну це точно.
Мгм.
Тобто не можна батька карати, будеш ти бачитись з дитиною чи не будеш, да? За те, що ти розлучаєшся, або за те, що ти там розлюбив і хочеш там нову родину. Бо ви також казали, що ну, дивіться, да? Якщо хтось розлучається, ну хтось же ж таки одружується, хто ці люди?
<laughs> Так.
Це ті самі люди чи це інші, да? Статистика про це каже. Тому дитині треба казати, що б там не сталося, ми завжди в тебе є. Ти завжди будеш нашою дитиною, ми будемо тебе любити.
Мгм.
І, звісно, дитина повинна, ну, залежно від віку, обирати, з ким вона хоче жити, проживати, скільки бачитись, да, з бабусями, з дідусями. Да, тобто все це дитину не можна, у дитини не можна відняти. Родину так точно відняти не можна.
А якщо говорити про стосунки не на відстані, взагалі в умовах війни багато хто з нас стикається із страхом, знову ж таки, з невизначеністю. Як це впливає на стосунки і як можна це вирішувати і працювати над стосунками, щоб їх покращувати?
Я чую в цьому питанні, знаєте що, Юля, як людині відновитися, якщо щось було погано, да? Бо якийсь був досвід, наприклад, да?
Мгм.
Ну, як попри страх не боятися знову піти в нові стосунки, так?
Ні, я зараз маю, ну, за це питання ми обов'язково повернемось. А я зараз маю на увазі про те, що якщо от просто зараз люди разом живуть, але в умовах війни постійний стрес, вони нервуються, тривожаться, і це також впливає на стосунки? Чи ні?
Так, думаю, да, тому що, дивіться, стосунки – це там, де мені повинно бути безпечно.
Ну, так.
Що таке стосунки? Для чого ми їх будуємо? Емоційна близькість – це наша природня потреба. Тобто ми всі вступаємо в стосунки або заводимо родину, кохаємо, да, це для того, щоб відчути цю емоційну близькість. Це вона наша природня біологічна потреба. І якщо ми входимо в ці стосунки і нам там небезпечно, тобто я не можу проявлятися, я не можу прийти і сказати: слухай, мені страшно, да? Ну от я боюсь, зараз там якась ситуація значно більша, ніж наша родина, да? Я боюсь. І В цих стосунках задача обох партнерів вміти, ну, якби дати простір вашим емоціям. Да? Тобто сказати: окей, я бачу, що тобі страшно, да? Але ти можеш з цим бути. Не перероблювати людину, не пригнічувати, не казати, ти що, так не можна. Да? Оце і є емоційна близькість, там, де мені безпечно. Тобто я можу прийти і сказати: слухай, мені погано, але ти тут ні до чого. Да? Ну, тобі не треба це вирішувати, просто побудь зі мною, просто обійми, да? Просто скажи, що все там, я не знаю, я з тобою, да? І ми якось разом впораємось, розумієте? Тобто оця підтримка, вона є отією основою. І якщо вона була десь колись втрачена, от тоді складно будувати це заново. От тоді складно йти і бути собою, як ми це називаємо зараз. Да? Бо, ну, хто що вкладає в значення цього слова «бути собою»? Бути собою – це я знаю, що я зараз слабка, зараз я втомлена, зараз я ще якась, да? Але це не означає, що я буду завжди такою, да? Або щось зі мною треба зробити. Можливо, я сама знаю, як з цим впоратись. Да? А від партнера мені треба просто присутність, давайте скажемо так. Просто будь зі мною, не втікай, да? І не кажи, що зі мною щось не так. Оце прям головне.
Да, стосунки завжди будувати складно, але от в умовах війни з'являється купа обставин, які ще на це додатково впливають, створюють якісь такі стресові ситуації для конфліктів. Да. І давайте, да, повернемося до того питання, що ви перед цим говорили. Якщо вже вирішили люди розлучитися, і як створювати нову сім'ю, чи варто, через який етап, як це все має відбуватися з людиною?
Ну, якщо таки сталося, що розлучення неминуче і воно відбулося, пам'ятаєте, Юля, у нас був з вами ефір про горювання, да?
Угу.
То це також туди, тобто якийсь етап відгорювати, тобто пережити оцей свій новий статус, да, нове життя, себе нового в цьому, да, таки потрібно.
Угу.
Тобто це якийсь період цього горювання він повинен пройти. Ну, звісно ж, кожна людина його буде проходити якось по-своєму. А потім, дивлячись на те, що ці стосунки мені однозначно дали якийсь досвід. Ну, не буває так, згадуємо початок нашої розмови, що трансформація і зростання особистості відбувається в стосунках.
Угу.
Тобто будь-які стосунки до чогось призводять. Якщо взяті всі досвіди, якщо зроблені всі висновки, да, от, якщо зроблена якась, скажімо так, робота, внутрішня робота над своїм внутрішнім станом, то людина, в принципі, не буде боятися нових стосунків. Ну, не буде.
Угу.
Або навпаки, якщо прям дуже патологічна є потреба піти в нові стосунки, то тут би я б вже замислилась, чому ти не витримуєш свою власну особистість або свою самотність.
Угу.
Бо, в принципі, людині також і самому з собою повинно бути окей.
Окей, тому тут треба дивитися і на те, і на те. Можна будувати і треба будувати. Емоційна близькість, вона наша природня потреба.
А якщо таке розлучення було от невдалим, якийсь конфлікт або якийсь травматичний досвід, як людині не боятися вступати в нові стосунки, знайомитися з людьми?
Я думаю, що боятися буде однозначно. Ну, цей страх буде присутній.
Мгм.
Тому, якщо не можна впоратись самостійно, будь ласка, звертайтеся по допомогу. Навіть якщо є такі моменти, є такі приклади, коли люди, наприклад, дали собі півроку, да, от, рятувати стосунки, рятувати родину, звернулись до спеціаліста, і вже після півроку роботи, ну, наприклад, вони остаточно приймають рішення, чи ми розлучаємось, чи ми залишаємось. Тому, якщо прям геть так сильно страшно, ну, треба би розібратися, чого насправді я боюсь, чому я боюся саме тієї близькості і чому я так там ранився, поранилася, да? Чому так мені стало боляче? Тому що оце самотність, вибір самотності – це втеча.
Мгм.
Це втеча, це просто я більше не можу витримувати оцього, да, оцього болю, оця моя вразливість, вона була настільки вражена, що я вибираю більше не будувати цих стосунків. Але це також нещастя. Ну, тобто людина навряд чи буде щасливою в такій, знаєте, ізоляції. Вибір такий, бути ізольованою від усіх, да, не переживати оці емоції, не переживати оцю спорідненість якусь, да, ну, то це, я думаю, що така, знаєте, емоційна виключеність із життя.
Мгм. А знаєте, хотіла б розкрити ще іншу сторону розлучень. Воно, звичайно, статистика виглядає жахливо, але з іншого боку, можливо, люди, опинившись в умовах війни, почали більш цінувати своє життя і зрозуміли, що їх стосунки вже своє давно віджили, скажімо так, і хочуть щасливо жити, тому що ніколи не знаєш, коли твоє життя обірветься, давайте будемо чесними, ми живемо в умовах війни. Можливо, таки це все на краще. Люди йдуть, ну, ризикують, обирають щасливе життя, якось трансформуються і знаходять людину, з якою їм справді краще.
Так, так, ви прям таку, да, такий, от, напевно, тому статистика і така, да? Напевно, тому, що просто перестали терпіти. Десь, може, і не треба терпіти, да? Десь, може, і не треба рятувати, десь, може, треба йти шукати, да, можливо, в мене залишилось не так багато того часу, це усвідомлення, да? І чи хочу я бути, ну, наприклад, якщо стосунки вже, ну, вижили себе, да? Вже нічого туди там нічого не можна із цієї емоційної близькості взяти. Да, можливо, це. Але також само, Юлечка, я хочу сказати, що хтось, можливо, навпаки, почне цінувати. Наприклад, цінувати ці стосунки, відданість, да, віру, оцей внутрішній спокій, який давала родина. Можливо, хтось навпаки почне це цінувати і подумає, що, Господи, я мав те, чого, наприклад, хтось не має, а в мене вже це є. Мені не треба це, наприклад, шукати, вибудовувати. Да? У мене це є. І це також може повернути навпаки до родини, до стосунків і до того, що я ціную те, що маю.
Мгм. Ну, тут хочеться так вже підходити до підсумування і сказати справді про те, що кожні стосунки, ну, так сказати, що це робота, то це якось прям дуже суворо звучить, але про те, що потрібно вкладатися, щось робити, аналізувати і не просто приймати, а й віддавати. І що б ви порадили нашим слухачам, глядачам, можливо, хтось зараз якраз знаходиться в тій ситуації, де не може визначитися, як краще йому, або шукає якісь поради, як врятувати стосунки, що б ви порадили?
Я б, напевно, сказала, давайте так, якщо ви стоїте перед вибором, перш за все себе спитайте, да, чи я звинувачую партнера, партнерку, да, чи я звинувачую. Якщо є звинувачення, то тут не може бути оцього, знаєте, правдивого або такого істинного рішення, що розлучення – це вихід. Якщо я захищаю себе, ну, тобто він, вона погані, щось зробили не так, а я тут ні до чого, це також не туди. Да, це також не можна дивитися в те, що розлучення або розрив – це вихід. Тобто, коли у цій історії стихнуть оці емоційні гойдалки, да, що воно так, тому що він, вона, да, воно так, тому що я не буду, да, або не хочу. Якщо ці емоційні гойдалки стихнуть, от тоді там буде якесь істинне рішення. Тому не поспішати. От чого точно не треба робити, так це поспішати. Хоча ми і сказали, да, що хтось хоче пожити це життя. Ну, просто поспішати чи ні, для кожного буде визначений свій термін, да, хтось роздумує, хтось собі дає, наприклад, півроку. Я даю собі півроку і через півроку прийму остаточне рішення. Хтось дає місяць. Але це не повинно бути, наприклад, що я місяць дивлюсь, як він, вона себе поводить, да? І потім я собі вирішую. Ні, це реально вкладаються обидва. Да? Тобто ми вдвох вирішуємо. І стіл перемовин. Завжди в родині повинен бути стіл перемовин. Тобто ми сідаємо і розмовляємо. Бо якщо є претензії, якщо є звинувачення, якщо є провина, то це те, що треба вирішувати. Ну, принаймні спробувати, да? І говорити. Прийти і сказати, мені боляче, але ти тут, ну, можеш просто мене послухати. Мені боляче, але ти тут не винен. Да? Мені боляче, тому що я це відчуваю. І ми можемо з цим щось зробити, ну, або не зробити. Тобто говорити – це перше, на що повинні звернути дорослі люди. Давайте, да? Ну, ми ж дорослі.
Комунікація – це про все. Тому я б сказала так, да, спробувати врятувати, якщо не рятується, ну тоді да, шукати щастя десь в іншому місці. Так також можна. Тому що наша оця заборона така соціальна, да, про шлюб і про відносини, ну, вона така дуже довго над нами, над всіми висіла. Тому зараз оця війна, вона ніби форсує ці і рішення, і события оці всі стосовно родини, стосовно відносин. Тому, ну, поговорити про це однозначно треба.
І знаєте, зараз хочеться повернутися до початку. Ми говорили про статистику, що кількість розлучень майже наздоганяє кількість шлюбів. А зараз мені спала така думка про те, що чи є така статистика, скільки щасливих пар, який відсоток є? І хочеться, щоб ми просто не звертали увагу на розлучення, одруження, а просто, щоб усі пари були щасливі. Справді шукали своє щастя або зберігали своє щастя. Просто, щоб у всіх вдало складалися стосунки. І, звісно, щоб діти України були щасливі, бо їм вистачає болю і горя, щоб вони в сім'ї хоча б почувалися в безпеці.
Так.
Так, дякую вам, Наталя. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була Наталія Петренко, практикуючий психолог.
Дякую, що запросили.
Дякую.